Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Радуйся, бо Ти вознесіння Сина Твого і Бога у славі небесній разом з Його учнями бачила. Радуйся, бо Ти Духа Святого, від Нього посланого, у горниці Сіонській разом з учнями Господніми у виді вогненних язиків прийняла. Радуйся, бо ти, немов ангел, на землі прожила. Радуйся, бо ти чистотою і святістю всі ангельські чини і лики всіх святих перевищила. Радуйся, бо при успенні Твоїм возвеличено Тебе пришестям Сина і Бога. Радуйся, бо ти у святі руки Його душу свою радісно передала. Радуйся, бо тобі прославлено восшестям Твоїм разом з тілом на небеса. Радуйся, бо ти боговидцям апостолам на третій день після свого переставлення з'явилася. Радуйся, бо на небесах від Отця і Сина і Духа Святого вінцем вічного царства ти була увінчана. Радуйся, бо всі небесні сили тебе повсякчасно оспівують. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі.
Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Радуйся, бо Ти вознесіння Сина Твого і Бога у славі небесній разом з Його учнями бачила. Радуйся, бо Ти Духа Святого, від Нього посланого, у горниці Сіонській разом з учнями Господніми у виді вогненних язиків прийняла. Радуйся, бо Ти, немов ангел, на землі прожила. Радуйся, бо Ти чистотою і святістю всі ангельські чини і лики всіх святих перевищила. Радуйся, бо при успенні Твоїм возвеличено Тебе пришестям Сина і Бога. Радуйся, бо Ти у святі руки Його душу свою радісно передала. Радуйся, бо Тобі прославлено восшестям Твоїм разом з тілом на небеса. Радуйся, бо Ти боговидцям апостолам на третій день після свого переставлення з'явилася. Радуйся, бо на небесах від Отця і Сина і Духа Святого вінцем вічного царства Ти була увінчана. Радуйся, бо всі небесні сили Тебе повсякчасно оспівують. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла.
Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Радуйся, бо Ти вознесіння Сина Твого і Бога у славі небесній разом з Його учнями бачила. Радуйся, бо Ти Духа Святого, від Нього посланого, у горниці Сіонській разом з учнями Господніми у виді вогненних язиків прийняла. Радуйся, бо Ти, немов ангел, на землі прожила. Радуйся, бо Ти чистотою і святістю всі ангельські чини і лики всіх святих перевищила. Радуйся, бо при успенні Твоїм возвеличено Тебе пришестям Сина і Бога. Радуйся, бо Ти у святі руки Його душу свою радісно передала. Радуйся, бо Тобі прославлено восшестям Твоїм разом з тілом на небеса. Радуйся, бо Ти боговидцям апостолам на третій день після свого переставлення з'явилася. Радуйся, бо на небесах від Отця і Сина і Духа Святого вінцем вічного царства Ти була увінчана. Радуйся, бо всі небесні сили Тебе повсякчасно оспівують. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Радуйся, бо Ти вознесіння Сина Твого і Бога у славі небесній разом з Його учнями бачила. Радуйся, бо Ти Духа Святого, від Нього посланого, у горниці Сіонській разом з учнями Господніми у виді вогненних язиків прийняла.
Радуйся, бо ти, немов ангел, на землі прожила. Радуйся, бо ти чистотою і святістю всі ангельські чини і лики всіх святих перевищила. Радуйся, бо при успенні Твоїм возвеличено Тебе пришестям Сина і Бога. Радуйся, бо ти у святі руки Його душу свою радісно передала. Радуйся, бо тобі прославлено восшестям Твоїм разом з тілом на небеса. Радуйся, бо ти боговидцям апостолам на третій день після свого переставлення з'явилася. Радуйся, бо на небесах від Отця і Сина і Духа Святого вінцем вічного царства ти була увінчана. Радуйся, бо всі небесні сили тебе повсякчасно оспівують. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, я, як людина, згрішила, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославила ім'я Твоє святе. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми, і творити в усім волю Твою. Господи, охорони мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого іншого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш, нехай буде воля Твоя й у мені, грішній, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Радуйся, бо Ти вознесіння Сина Твого і Бога у славі небесній разом з Його учнями бачила. Радуйся, бо Ти Духа Святого, від Нього посланого, у горниці Сіонській разом з учнями Господніми у виді вогненних язиків прийняла. Радуйся, бо ти, немов ангел, на землі прожила. Радуйся, бо ти чистотою і святістю всі ангельські чини і лики всіх святих перевищила. Радуйся, бо при успенні Твоїм возвеличено Тебе пришестям Сина і Бога. Радуйся, бо ти у святі руки Його душу свою радісно передала. Радуйся, бо тобі прославлено восшестям Твоїм разом з тілом на небеса. Радуйся, бо ти боговидцям апостолам на третій день після свого переставлення з'явилася. Радуйся, бо на небесах від Отця і Сина і Духа Святого вінцем вічного царства ти була увінчана. Радуйся, бо всі небесні сили тебе повсякчасно оспівують.